Дуже прикро, коли війна стосується тільки тих, у кого там є хтось, який є на війні, або загинув на війні, або зараз знаходиться. У нас багато, і коли ти спілкуєшся з рідними цих військовослужбовців, і ти розумієш, що ми однакові всі.
Пішов служить у 23-му году. В 24 феврале месяце с Чернигова их перекинули на Донецк. С Донецка он попал в Покровск, но уже в Покровске пропал без вести в марте месяце прошлого года. Уже полтора года ни слуху, ни духу. Обращались везде тихо. У нас везде и российский, и международный, и украинский Червоный Крест. Мы везде обратились.
Рідні присилають фотографії, і вони друкуються зі згоди рідних на банерах. Це всеукраїнський проєкт, тут і починаючи з зони АТО. І по сьогодення тут навіть є хлопці, які зникли на Курщині. Ми знаємо, як звуть кожну людину, але в целях безпеки вони безіменні, тому що буває так, що шахраї знаходять рідних.